Доброго дня! Загальний розклад. Переломні моменти найближчого часу. Зміни відбудуться в вашому житті відносно благополуччя і достатку, відносно особистого життя, загалом відносно планів, ваших намірів, те, що ви бажаєте. Ну і відносно вашого оточення, тих людей, які негативно впливали на ваше життя, конфліктували або вказували, як вам жити, як вам бути. Тобто ви йдете в нове починання, і ці зміни будуть позитивними, а ті люди, які негативно впливали, конфліктували і негативно діяли в ваш бік, ну в них колесо фортуни, але не в бік розвитку позитивних змін, а зворотній хід колеса. Ці позитивні зміни, які будуть відбуватися, ну, можливо, навіть у когось буде переїзд. Тому що ситуація потребуватиме від вас активності, йти в нове починання, і ви матимете успіх. Ви відчуєте себе переможцем, тому що те, чого ви прагнули тривалий час, але не мали б можливості шансу, особливо що стосується особистого життя, позитивні зміни відбудуться. Дехто, можливо, і мав стабільність в своєму житті, але не ту стабільність, яка б наповнювала, а стабільні негативні ситуації, взаємодія з людьми, які стабільно конфліктували, негативно впливали, не давали вам можливості мати стабільність відносно фінансового благополуччя і достатку. В вашому житті відбулася трансформація. І трансформація відбулася не лише відносно загалом зовнішніх і внутрішніх факторів, або ви пройшли пропрацювання, ви досягли певних знань і отримали досвід. І от на підставі досвіду і вибудовуєте для себе чітке розуміння, а як вам далі діяти, щоб досягнути результативності в своєму житті. Ну, насамперед, ця ситуація, що відбувалася, вона трансформаційна, ви йшли саме до результату статус імператриці. Наповнена, ресурсна, самодостатня і не лише відносно нового починання, а й відносно особистого життя насамперед, тому що якщо раніше ви мали складнощі і труднощі, можливо, навіть і в стосунках, то говорять саме ці зміни ведуть вас саме до зустрічі з людиною, з якою ви будете мати саме ті результати. Тобто зміни в вашому житті відбудуться, якої би сфери життя це не стосувалось, але ви не залишитеся в тих стосунках, які не дають вам можливості досягнути результату, або в тій ситуації, в тих обставинах, а отримаєте шанс, можливість досягнути бажаного. Тобто щасливий випадок, рух, позитивні зміни, нове починання. І це нове починання в подальшому дасть вам відчуття перемоги, досягнення успіху по відношенню до загалом ситуації в вашому житті. Це може бути реалізація, фінансова стабільність, благополуччя і достаток, тобто відбудеться трансформація, і особисте життя, зустріч саме з тією людиною, з якою ви зможете реалізуватись, і загалом це буде взаємне кохання.